Я хочу просто звернутися до Німеччини і сказати, ви незалежні від будь-якої держави. Це ваша думка. Якщо ви готові зберегти життя нашим українцям, бо це про збереження життя, будь-яка броньована техніка, включаючи ці танки, ми захищаємо свою землю. Тож дайте нам, не залежте, ви незалежна держава. Якщо ви не хочете нам дати, послухайте, без образ. Ви самостійна держава, так не давайте, але не пробуйте говорити по, спочатку Америка, потім Німеччина, потім буде Польща, тощо. Не треба. Кожен повинен відповідати за себе. Для нас танки, танки сьогодні і матадори – це спасіння наших людей. Ми і без ваших танків переможемо в цій війні. Але я хочу, щоб ви знали, що ми воюємо за наші спільні цінності. І я би хотів, щоб це була наша спільна перемога.